Добрий ранок. Дивіться, що у нас за вікном сьогодні твориться. Дивимося з надвору. Біскіт! Ой, нападало, дороги дуже погані, тому що діти сьогодні на дистанційному навчанні вже сидять. Катруся сидить, в неї онлайн відбуваються уроки. А Марчику ще зі вчора дали додому папку з домашнім завданням. Треба просто виконати всі ці завдання. Не обов'язково виходити онлайн. Але вчителька доступна, якщо є якісь запитання, в будь-який час можна подзвонити. Поле біле, сніг мете в різні сторони, такий якийсь вітер. Дуже така їдка погода. А автобуси шкільні не їздять в таку погоду, тут школу відміняють. За час ковіду вони так навчилися, така система гарна онлайн, що зараз проблем зовсім ніяких немає з цим. От скільки сніжку вже за ніч на перилах. Ліпиться. От покажу вам, які завдання на день дали першокласнику. Це більш таке, як англійська. Тут прочитати треба е, і відповісти на запитання. Ще одне таке ж саме. Трішки математики. Тут також такі математичні вправи, приклади. І ще кілька з математики завдань. Це все йому сьогодні треба зробити за день, і якщо завтра повернуться, забрати в школу. Якщо ні, то, напевно, нам онлайн відійшлють наступний пакет з завданнями. Поки дітей навчання сьогодні онлайн було, я займалася замовленням. В церкві одна жіночка хотіла тризуб, половину синього, половину жовтого і невеличкого розміру. Цей такий на два з половиною сантиметри діаметр. То в суботу вже їй занесу. Ну і ще показую, що за кілька годин сьогодні сталося. Зранку я вам показувала, чому діти в школу не пішли. А зараз вже четверта година дня, сонце вийшло, снігу як і не було. Завтра повертаються в школу в звичайний режим.
Так, до вечора ще один вишився кулончик, от такий квадратний, меланжевими нитками. Як ви бачите, іде темніше і світліше, так само зелений. Не знаю, чи мені так подобається, але вже як є. Можливо, і знайдеться покупець на такий. Ну і тепер вечір того ж дня. Лиє дощ.
Несе Галя воду.
Всім привіт! Ранок наступного дня, дев'ята година. Їду у штат Вест-Вірджинія. Потрібно дещо з продуктів купити, також ще в інший магазин забігти. Ну і там позаду мене великий пакет з одягом, який ми більше не носимо. То хочу його завести в магазин Goodwill, тобто у секонд-хенд здати. І, звичайно, я всіх вас з собою візьму на прогулянку по магазину. Подивимося, що там є. Давненько не були. Діти сьогодні повернулися в школу в нормальний режим. Погода завчора то було як три сезони в один день. А сьогодні де-не-де вон сніжинки пролітають і дороги просто трішки мокрі. Отож, їдемо у Вест-Вірджинію. Беру всіх з собою. Так, під'їжджаю до магазину Goodwill. І тут в них така а, біля цього гаражу така полосочка. Вона їм служить за дзвінок на асфальті. Я її проїхала і вже мені відкрили двері. У мене тут цілий пакет з добром. Hello. Thanks. Ось такий в них там склад. Забирають і закривають двері. Ось тут я здавала все. А тепер заходимо в магазин. Одягу, звичайно, навіть не хочеться розглядати, тому що тут його тьма. Так, що в нас сьогодні синя етикетка на півціні. При вході такі іграшки. Тренажер, там сумки. Ну, йдемо на сумки глянемо.
Тому що от про одяг продовжую, здаєм багато, бо стільки завжди знижок, не годен встояти, купується, а потім надоїдає, хочеться щось інше, нове. От сюди на оці полички я хочу піти глянути. Як завжди, в кінці зими багато ялинок в секонд-хендах можна побачити. Ось що це, якийсь такий дерев'яний. Скринька така дерев'яна, п'ятнадцять доларів. У вигляді маленької ферми. Повітряний хокей. Скільки він тут? тридцять два долари. Ой, музика так грає голосно. Різні візочки є, і інвалідні, і дитячі. От. Крісла, ліжка. Всяка всячина. Для дівчаток. Дім такий. п'ятнадцять доларів шістдесят шість центів. Тут якась така поличка зі всім на купу заваленим. Я, знаєте що, часом шукаю металеві полки для дисплею на своїх ярмарках, бо тут вигідно. Якщо щось таке попадає, то буває добре взяти. Поки що не бачу нічого такого. Тут різні віночки. Отакі на стіл. У вигляді листочка кленового. О, шістдесят шість центів, сьогодні тридцять три буде, тому що п'ятдесят відсотків. До речі, гарні. Ще є багато чого різдвяного, але тут скидок нема, бо і так вже все дешево. Тут ціла поличка плетених корзинок. Оця яка цікава, але дуже легенька, неякісна. І майже п'ять доларів. Оця вже міцніша. Але от розломана. О, нова декорація з етикеткою. Тут свічки ставити в таких санках. вісім шістдесят шість. От. І тут багато є нового. Пише Dinner Bell. Дзвіночок для вечері. Кликати всіх їсти. Ха-ха. Ой, оці такі гарні в'язані жолуді, шишки. Олень такий підсвічник. вісім шістдесят шість. Ціни такі стали вищі майже в два рази навіть в секонд-хенд магазині. Чиїсь хатка.
In the summer, you can let it go for weeks, months at a time, and it won't do it.
Привіт.
But I still use it just in the winter, cold, it hates the cold.
Якась така поличка важкенька. тринадцять доларів.
I'm a little boy.
От, напевно, з якогось магазину, бо багато таких є. Здали. Так виглядає, ніби з Target магазину мені. Не так, точно. Target. Органайзери такі в шухляду. шість доларів. Ну, в Таргеті я впевнена, що вони дорожчі. Дерев'яні. Також такі штучні вазони вже на підставці десять доларів. Це нове з магазину Target. Покривало. Таке шість. Багато м'яких іграшок, пазлів, ігор настольних. Тут різні пилозбирачі, як я кажу.
Six seventy-seven.
Тут таке все червоного кольору.
You have a nice day.
Тут іграшкові полиці.
What it seems like.
Phone, that two hundred fifty dollar phone I bought, it's not unlocked.
Yeah.
Тут різні дерев'яні таблички.
You paid two hundred fifty for it?
Yeah. So now I have to go to Walmart and buy a, I'm gonna buy a straight talk.
What?
I'm done. I am.
Why didn't you do that from the start?
Пише насос для лікерів.
You can buy a phone there cheap, thirty bucks, forty bucks for a straight talk smartphone.
О, що тільки не придумай.
And then get the card unlimited for one, twenty.
Тут якісь чому-то. Ой, це для ниток органайзер, напевно.
You get fifty is unlimited.
Я так собі думаю.
Uh, the internet's unlimited.
Якийсь давній такий. Що пише? Made in U S A, ну що ж.
You know, for that and put in it of Verizon and a straight talk affiliated.
Це щось таке, як
Uh, so I done, I did that.
зробити своїми руками.
Then I got
Це також народна творчість. До кухні є фритюрниці, кавоварки, гриль, це рисоварка. Що тут ще є? Це для ніг масажер, маленький гриль, хлібопічка, тостер.
That's Goodwill Radio.
Всяка всячина, всього добра, море. Тут синя тематика. Там,
This is Family Mobile. Family Mobile.
Okay, love ya. You need anything at the store?
Well, well, Family Mobile's the plan. That's what Walmart. You get the prepaid card. You get.
Let me check into that.
якби був однотонний, то я би могла, напевно, примінити для дисплею свого. От. Для весільного, пам'ятаю, торта я такі купляла, ніж та лопаточку.
That should have been unlocked.
Прийшла тут, де металеве всяке, думаю, може, якусь цікаву знайду підставку для дисплею, але нічого не бачу, щоб мені пригодилось. Побачила ці ваги, згадала собі, в Україні мали схожі. Музика так, тут завжди голосно, що я навіть не знаю, чи мене чути, що я розказую. Тут різні каструлі, сковорідки, дещо нове, дещо ні. Тут посуд. Такий гарний листочок. До речі, взагалі клас. Якісь фрукти поставити. Але в мене вже стільки того всього є. Ну, але дуже мені подобається. Тільки брати не буду. Не захламляємось, щоб не розхламлятись потім. Цей гарний ліхтарик такий для декорації навіть можна десь примінити, напевно, на батарейках, але скільки вони хочуть, десять доларів за нього. Що це у нас? Grandmother. Для бабусі хтось замовляв, і бабусі, напевно, не стало, і вже воно в цьому магазині. Хочу попробувати накрутити. От яке. одинадцять доларів. <laughs> Побачила картинку, пишем "Better to have one fat cat than many mice." Краще мати одного жирного котика, ніж багато мишок.
І тут багато горняток, кружок, стаканів. Це така як в'язаний светр. вісімдесят вісім центів. Гарно. Але я не люблю такі окремі горнята купляти. У мене всі одинакові в наборі. Зима. Ой, хочу вже весни. Надоїла зима. Хочеться тепла, сонечка, зеленої травички. От в мене така є штучка вдома. Сюди горішки насипаєте, крутите, і так вони подрібнюються. От тут також можна одинакові знайти, але, от, наприклад, п'ять. Значить, було шість, одна розбилася. Оце Фієста. Це отут в Вест-Вірджинії завод по виробництву цієї посуди. Вона буває різних кольорів. Це дуже якісний посуд, такий грубий і важкий. У мене батьки приїжджали, ходили з моїми свекрами туди, на той завод, на екскурсію. Ну, а вони знають і оцінили п'ять шістдесят шість кожне горнятко. Дивлюсь на цю посудину, може, думаю, то взяти собі для тієї своєї іншої орхідеї, яку я відживлюю, <laughs> пробую. То буде півціни і воно буде більше підходити, ніж ті, ніж той такий зрізаний, стесаний горшок. Так, ще з цих боків і все. Тут фіолетова тематика, тут жовтенька, і тут все зелене. І сакуленти штучні. Були п'ять доларів в магазині, тут два одинадцять. І от ще знахідка. Фірма Adidas, спортивна така сумка. Вона може бути як і дорожня, така дута. В дуже доброму стані за три долари. От така всередині. Тут є відділ окремо збоку от на замочку, а тут ніби така окрема сумочка для взуття. І всяких різних кишеньок багато. Тут супер. Можна і як дорожню використовувати, а можна, от донечка ходить на баскетбол, І носить в якійсь такій звичайній сумці е, свою спортивну форму і взуття, кросівки. А так, за три долари, три шістдесят шість. Ну, це дуже гарна ціна. Ось вивозять час від часу такі на колесах полиці. І поки продавчиня розкладає все, дозволила подивитися. І такі акрилові, пластикові, такий дисплей. В пилюці, але за два долари. Я думаю, що тільки чуть-чуть отут надломане. Але я так маю ідею, що отак на цих картонних папірцях, коли брошки я маю, чи сережки на продаж на ярмарку, я б їх, напевно, отак вони йдуть, як сходинки. Думаю, що візьму за таку ціну і обов'язково в дисплеї для ярмарку використаю. Ну що, я вже у авто, їду додому. Сніжок продовжує вкривати землю. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Всім щиро вдячна за перегляди і до наступної зустрічі.